Всім доброго ранку. Зараз 5 година ранку, Єва вже прокинулась. Дуже активна. Ми не такі активні, як вона. Ох, хочемо спати, але ось така у нас погода, прохолодна так досить. Поки що. Пташки цвірінькають за вікном. А ми вже попили кави. Діма зробив. І йдемо бавитися з донечкою. Вона у мене зараз на руках сидить. Ось тут нас видно. Прийшли з Євочкою побавитися трошки в дитячу. Зараз 6:15. Ох. <clears throat> Вона вже тут намотала багато кругів і тепер добралася до моїх тапок. Донечка, ти тільки, щоб ти їх в ротик не пхала, добре? Добре, кіцюнь? Ходи на коврик, не сиди на холодному. Ходи до мамусі. От молодець. От розумничка. На 11 годину нам сьогодні до педіатра. Їй 8 числа було 9 місяців, зараз 10 число, 10 червня. І маємо робити прививку. АКДС, по-моєму. Треба подивитися. Тут трошки інші графіки. Третю дозу. Правець, хіп, оці інфекції. Те, що роблять в пологовому, потім у 2 місяці і в 6 у нас. А тут третю дозу роблять в 9 місяців. Так що ми сьогодні йдемо на прививку. І на плановий огляд поважитись, помірятись. Ось. А вона десь година 8, пів дев'ятої піде ще досипати. Ну, а нам прийдеться збиратися в цей час. Доспати не получиться. Будемо досипати потім на її другий сон. У нас вже майже півдесятої. Єва щойно прокинулась, мені вдалося її заколисати, правда, з підколисуваннями, майже на годину 40 вона поспала. Це дуже добре. І зараз їй роблю ось таку рисову кашу на курячому бульйоні. Зараз йдемо снідати. Ми вже зібралися і йдемо до педіатра. Так? Ти готова? Ось така у нас жара. Єва в шортах. Не хотіла їй вдівати лосини, щоб потім не знімати, по 100 разів не перевдягати її. А так зроблю їй прививочку без всяких роздівань, і ми поїдемо додому. Так, доць? Так? Ще взяли терморюкзак, ми не маємо меншої якоїсь сумки. А Дімі завтра будуть робити також вакцинацію. І треба забрати 3 дози, то приходиться брати з собою великий рюкзак.
Отак треба зайти, щоб попасти наверх в оптику або до окуліста. На другий поверх їдемо. Там такі класні краєвиди. І Євка. Угу. Ось така тут краса. Краса. А ми йдемо в оптику. А ось там на початку окуліст. Тут окулісти не виписують рецепт на лінзи контактні, тільки на окуляри. Тому приходиться йти ще раз. Оптика сьогодні закрита в понеділок. Прийдеться їхати другим разом. Зато які тут гарні краєвиди. Ку-ку! Море! Єва! Ось ми приїхали в педіатричний центр. Тут така парковка невелика, всі парковки тут підписані. Просто так ніде не станеш, інакше штраф. Ось так він виглядає. Дуже класний, нам подобається. Ми ніколи довго не чекаємо на візит. Завжди все, скажімо, дуже вчасно. Ось тут всі лікарі, які приймають, а це наш Енріко Капуано. Ми коли сюди вперше прийшли, нам дали таку брошурку і сказали: вибирайте. От ми вибрали. Які тут риби гарні. А ми їх собі зараз знімемо і будемо вдома на них дивитися, так? На ці риби такі гарні. О, ми зробили прививку і пішли зразу дивитися на риб, бо вона плакала. Але нам робив медбрат і зробив він просто шикарно. Вона зразу перестала плакати, бо тут є ще медсестра, вона робить так, що дитина плаче півдня потім. Ось так тут гарно.
Повертаємось додому, зробили вакцину. Тут я трошки напутала графіки. Ту, що я вам казала, то вони мають робити по графіку тут в рік. А в 9 місяців роблять кір, краснуха, паротит і вітрянка. От, зробили її, робив медбрат, має легку руку, напевне, бо вона зовсім трошки, ну, заплакала і зразу заспокоїлась. А два рази на пневмококи, як її робила медсестра, боже, вона плакала півдня. Реально, вона плакала півдня, і ножка їй дуже боліла. І тяжко вона перенесла. А зараз, ну, подивимося. Казав лікар, що може температура бути як зараз, сьогодні, так і через 7-10 днів. Так що будемо спостерігати. Їдемо додому. Ще наш тато пішов в аптеку за своєю вакциною забирати, а ми його чекаємо в машині. Гримить, наближається гроза. У нас уже новий день. Зараз буду Єві готувати кашу. Сьогодні у нас по плану кукурудзяна каша. Ось що в нас тут є. Паста, манка, різні крупи мультичеріалі і рис. Окремо я ще й варю геркулес і гречку. От кожен день інша каша. А тут я вже розморожую їй бульйончик. У мене є різні бульйончики, є овочеві, а є там з курки або з кролика. От я заморожую в баночках і каву потім, каву, <laughs> тут стоїть макінетка, я кажу каву. І кашу потім розвожу цим бульйончиком і вранці їй даю. А якщо хочу зробити їй солодку кашу з якимись фруктами, то розвожу просто на воді кип'яченій. А ще до вчорашньої теми вакцин хотіла вам показати ось сертифікат вакцинації Євиної. Таке от у нас є. І тут є всі вакцини, які зробили Єві тут в Швейцарії. Тому що ті, що ми робили в Україні, в нас вони є, але вже тут в цю карточку вони записують свої, ті, які ми зробили тут. В нас в Україні вакцина від пневмококової інфекції є рекомендованою, і нам її рекомендували після того, як Єва перехворіла на пневмонію. А тут вона планова, і ми вже зробили 2 дози.
Ось, оце всі вакцини, які вона зробила тут, і які ще буде робити. Графіки трохи відрізняються від наших українських. Ми слідуємо графіку швейцарському. Хотіли ще зробити тепер боксеро, але її нема в наявності ні в Швейцарії, ні в Італії. І ми очікуємо поставки. Як тільки вона з'явиться, нам одразу зателефонують і ми підемо її робити. А це я почала вчити Єву пити зі склянки. В неї доволі успішно виходить. Бутилочку ми беремо з собою, а вдома даємо їй водичку зі скляночки вже. Ми вже виїхали на прогулянку. Діма, взагалі-то не на прогулянку. Ми хочемо сьогодні зробити шопінг. На шопінг ми виїхали, але Діма ще має зараз на 11 годину робити прививку. Він вчора ходив в аптеку і попросив, щоб до сьогоднішнього дня ці вакцини були там. І зараз він поїхав в аптеку, а ми з Євою йдемо до озера. Тут у нас біля хати є інший вихід, але він такий невеличкий. Там нема ні пляжу, нічого. Можливо, я вже десь показувала. Не знаю. Зараз я вам покажу. Ми давно вже тут не гуляли. І ми йдемо до озера. О, тут пообрізали кущі, розчистили, гарно зробили. Тут же було позаростало трохи. То видно, де, в якій віллі вже хтось приїхав туди, то там і пообробляли. І він зараз привезе вакцину, а ми отут прогуляємося. Не хотіла з ним в машині, з дитиною. Жарко. І зараз ми також підемо туди, в студіо Медіко. Йому зроблять вакцину, і ми вже поїдемо в Італію на шопінг. О, а тут ніхто нічого не робив. Тут такі кущі, зарослі. Та, доця, боже, йду. І все в павутині, просто все в павутині. Це капець. Треба дитині, треба було йти впереді Єви. Вся павутина, коротше, що тут від куща до куща, все на мені. Павуків, напевне, також треба буде з себе потім знімати. Ось такий у нас тут вихід до озера. Від хати буквально 2 хвилини йти, це не треба так обходити, як ми далеко туди на пляж. Ну, це недалеко, але це взагалі під будинком, можна сказати. Але тут ось такий цей вихід. Ой. Ось бачите? Тут всі пляжі приватні. Ось, все приватне. Дивіться, яка тут краса.
Ось. Всі пляжі приватні. Тобто, якщо б ми хотіли купатися, ось тут, от звідти ми прийшли, там наш будинок. Отут буквально на мурі десь свої речі поставили, або просто рушничок. Ось тут спустилися, покупалися, поплавали. Зараз трошки брудно. Але зазвичай вода дуже чиста, голуба, я не знаю, чи це видно на камеру, але вона зараз дуже голуба і вже класна. Щось летить. Отут можна покупатися трошки, не заходячи на чужі приватні пляжі. І піти назад додому. Ось так у нас тут. Добре, зустрінемось пізніше. А ось тут наш сімейний лікар. Бачите, де хрестик намальований? Йдемо саме туди. Просто в сусідньому будинку з нами. Так близько. Де ти? Приїхали в Еселунгу, в супермаркет. Ми тут купуємо Єві памперси і бутилочки. Кажу бутилочки, баночки м'ясні. Ми приїхали в МД. Ми тут зазвичай скуповуємося, їздимо раз в тиждень. Ось в цей магазин. Я хочу заколисати Єву, щоб в неї якраз час спати. Я її зараз заколишу і підемо на закупи. В МД ми вже скупилися. <clears throat> Дитина навіть півгодини поспала. Пізніше підемо ще в цей магазин, бо мені потрібні сітки на вікна від мух, комарів а взагалі від шершнів. Тут такі великі шершні в Швейцарії, я таких просто великих не бачила. А це магазин з одягом, взуття і одяг. Жіночий, чоловічий, дитячий. Оце два поверхи. Теж туди піду, дещо треба подивитися. От. А Діма там поки грузить машину біля МД, то я спускаюся. І з Євою прогуляємося, пройдемося. Погода гарна, сонця нема.
От зараз подивимося. Сьогодні вирішили зробити собі такий день шопінгу в Італії. Подивимося, що купимо. <laughs> Поки що накупили тільки продуктів. Євчик, ти що, капризуєш? Ми хотіли піти ще в один магазин, але Єва капризує, Діма капризує. <laughs> То ми взяли кави, поп'ємо кави і їдемо додому. Уже в цей не підемо за сітками наступного разу. Ми тільки приїхали додому з закупів, як почався дощ. Гір не видно, гримить не перестає вже, напевне, годину, якщо не більше. Валить дощ. А ми приїхали такі змучені, що вже навіть не мали сили знімати, що ми там купили. Поїли і пішли спати. Ну, я не поспала, бо Єва засне, проснеться, засне, проснеться. І так 4 чи 5 разів. Коротше. Так що отак то. Отаке у нас вже 1,5 години.